На зустріч з Папою Римським рівняни вирушають не вперше. Цьогоріч охочих було значно більше, адже світові дні молоді проходили зовсім поряд, у Кракові. Отець Римо-католицького храму Кшиштоф Орліцький розповідає, світові дні молоді – це не просто паломництво, це духовне та культурне збагачення, спілкування з представниками різних країн та незабутні враження.
Перші дні молоді вони відбувалися з ініціативи святого Йоанна Павла Другого, Папи Римського, зараз святого. І це є зустрічі молоді з цілого світу в різних країнах. Де, де там папа визначить, там, там молодь збирається, там приїжджаємо, молимося. Просто це є таке, можна сказати, свято радісті, радісті молоді.
Розгледіти паломників з України представники інших країн, звичайно, могли за допомогою державної символіки. Прапор, з яким українська делегація перебувала на світових днях молоді, привезли як згадку до рідного міста. Рівнянка Олена на зустріч з Папою Римським поїхала вперше. Дівчина переконує, навіть не очікувала, що настільки збагатить свій світогляд.
Я приїхала відпочити. Але цей відпочинок вилився для мене у такі неймовірні пережиття, такі зустрічі, спілкування. Тобто я не очікувала, що ця поїздка для мене буде мати такі, таку вагу, такий сенс, таке просто враження мені подарує.
Не менше вражень від поїздки привезла до Рівного і Олександра. Адже для неї та її нареченого це була також передвесільна подорож, сповнена духовного збагачення та очищення перед вінчанням.
Все ж таки, коли ти маєш спільноту, яка підтримує тебе у вірі, так набагато легше. І коли ти знаходиш людей, які теж вірять у щось одне з тобою, то це просто прекрасно. Ви можете розділити разом з ними не тільки якісь свої духовні переживання, а й відпочинок, і ви можете обмінятися якимись думками. Власне, такий глобальний збір усіх паломників зі світу – це приклад того, наскільки все ж таки толерантними можуть бути люди і поважати один одного. Адже серед нас були і представники абсолютно інших країн, з абсолютно іншими поглядами. Такий глобальний збір паломників з усього світу – це просто прагнення продемонструвати, що ми можемо бути милосердними та толерантними один до одного, що ми можемо по-справжньому любити ближнього. Що немає таких питань, як расизм, не постають питання якоїсь соціальної нерівності, бо на цьому полі всі зібрались для того, аби славити Господа, побачити Папу Римського і побачити, якою ж великою є Вселенська церква.
А наступна зустріч молоді відбудеться у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Панамі, де знову матимуть можливість зустрітися тисячі людей з різних країн, об'єднатися разом у духовному святкуванні, поділитися своєю культурою, досвідом та цінностями. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович. Новини Рівного.